Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Практика несення штурманської вахти. Заняття п'ять. Тема. Зчислення шляху і визначення місця судна. План заняття. Перше питання – зчислення шляху судна. Друге питання – визначення місця судна. Розглянемо ці два питання і опрацюємо. Структура заняття, четвертий пункт. Мотивація навчальної діяльності. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Якщо добре знати радіонавігаційні прилади, навігацію, лоцію, управління судном, глобальний зв'язок, то краще розуміти предмет практика несення штурманської вахти. А також, якщо розуміти, що в обов'язки вахтового помічника капітана входить поняття такі, як практика несення штурманської вахти предмет, то є зацікавленість до вивчення даного предмету, тому що це потрібно робити, потрібно для того, щоб робити, потрібно знати все.
Зчислення шляху морського судна. Зчислення шляху морського судна є важливою частиною навігаційного процесу, яка полягає в обчисленні оптимального маршруту і навігаційних параметрів для безпечного та ефективного плавання від пункту відправлення до пункту призначення. Зчислення шляху морського судна – це складний процес, який вимагає врахування багатьох факторів і прийняття рішень в реальному часі для забезпечення безпечного та ефективного плавання судна по водам. Навігаційне обладнання. Сучасні морські судна оснащені різноманітними навігаційними приладами, такими як джі пі ес, екдіс, радіолокаційні системи, ехолоти тощо, які допомагають визначити поточне місцезнаходження судна та його шлях. Визначення поточного місцезнаходження, обчислення курсу і швидкості. Використовуючи навігаційні прилади, такі як джі пі ес, екдіс або радіолокаційні системи, екіпаж визначає поточне місцезнаходження судна. Враховуючи місцезнаходження судна, плановий маршрут і погодні умови, обчислюється оптимальний курс і швидкість для досягнення пункту призначення. Коригування маршруту. Під час плавання можуть виникати зміни у погодних умовах або інші фактори, що впливають на маршрут. Судноводії під керівництвом капітана можуть коригувати маршрут для уникнення перешкод або використання більш вигідних шляхів. Під час плавання судно може змінювати свій курс через різні причини, такі як зміна погодних умов або уникнення перешкод. Капітан-судноводій постійно взаємодіють, щоб коригувати маршрут за необхідністю. Контроль за безпекою. Судноводії постійно контролюють рух судна, включаючи його положення, швидкість і курс, і при потребі вносять корективи для забезпечення безпеки та ефективності плавання. Забезпечення безпеки плавання завжди є пріоритетом. Це включає в себе уникнення зіткнень з іншими суднами, дотримання правил морського руху, виявлення та уникнення морських перешкод тощо.
Визначення місцезнаходження морського судна є критично важливою задачею для забезпечення безпеки плавання та успішного виконання маршруту. Це може бути здійснено за допомогою різних навігаційних методів та технологій. Розглянемо деякі з них. Глобальна система позиціювання G P S. G P S є одним з найпоширеніших методів визначення місця судна. Global Position System G P S – система глобального позиціювання. G P S забезпечує вимірювання відстані, часу і визначає місце розташування судна у всесвітній системі координат. Також для визначення місця судна можна використовувати радіолокаційні системи, такі як система автоматичного визначення положення радіолокаційного об'єкта АРПА. Використовують радіохвилі для визначення відстані та кутів між суднами та іншими об'єктами. Ехолоти використовуються для вимірювання глибини води під судном. Ця інформація може бути використана для визначення положення судна на морі. Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. ЗАРП – це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є Р Л С, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийняття рішення по маневруванню при розбіжності.
ECDIS – Electronic Chart Display and Information System є важливим інструментом для визначення місцезнаходження судна на морі. Вона надає детальну картографічну інформацію та інтегрується з різними датчиками та системами для навігації. Відображення поточного місцезнаходження ECDIS відображає поточне місцезнаходження судна на електронній карті. Це дозволяє членам екіпажу точно визначити, де знаходиться судно у відношенні до навколишніх об'єктів та об'єктів на карті. ECDIS може бути підключений до системи G P S для отримання точних координат судна. Ця інформація використовується для визначення місцезнаходження на карті та відображення руху судна. ECDIS дозволяє встановлювати маршрути на карті та відстежувати рух судна вздовж цих маршрутів. Він також надає інформацію про очікуваний час прибуття та інші важливі параметри. ECDIS відображає навігаційні попередження та обмеження на карті, такі як мілина, області неглибокої води, зони обмеженого руху тощо. Це допомагає штурману уникнути небезпечних ситуацій та зберігати безпеку судна. ECDIS може бути підключений до різних датчиків, таких як радар, ехолот, автоматична система визначення положення радіолокаційного об'єкта АРПА тощо, для отримання додаткової інформації про оточуюче середовище та місцезнаходження судна. Використання ECDIS допомагає забезпечити ефективне та безпечне плавання судна, дозволяючи судноводіям точно визначити його місце на морі та взаємодіяти з навігаційними об'єктами на карті.
Eh, capitán, mensajero del Soundtrack a bordo.
Ok, recibido. Continúen mirando. Midship.
Recibido, mirando lentamente.
Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.